Книга Ісуса Навина, глава 16. І вийшов жеребок для Йосипових синів від Єрихонського Йордану до Єрихонської води, на схід пустиня, що тягнеться від Єрихону по горі до Бет-Елу. І виходить вона з Бет-Елу до Луз, і переходить до границі Арки до Атароту, і сходить на захід до границі Яфлецької, аж до границі Бет-Хорону до Лішнього, і аж до Гезеру, і закінчується при морі. І посіли це Йосипові сини Манасія та Єфрем. І була границя Єфремових синів за їхніми родами, а границя їхнього спадку на схід була Атрот-Аддар аж до горішнього Бет-Хорону. І виходить та границя до Міхметату з півночі, і повертається границя на схід до Таанат-Шіло, та й переходить його з усходу до Яноаху. І сходить вона з Яноаху до Атароту та до Наари, і дотикає Єрихону, і виходить до Йордану. А з Тапуаху границя йде на захід до потоку Кана та й закінчується при морі. Це спадок племени Єфремових синів за їхніми родами, і міста, відділені для Єфремових синів, були серед спадку Манасіїних синів, усі ті міста та їхні оселі. Та не вигнали вони ханаанеянина, що сидів у Гезері. І сидів ханаанеянин посеред Єфрема, і так є аж до цього дня, і давав данину працею. Амінь.